Всім доброго дня! Вже як півроку команда Altenergo розробила новий продукт. Але я вам поки що за нього нічого не розказував. Сьогодні у нас буде зміна цієї ситуації, та я вам докладно розкажу, покажу та поясню, що ж ми такого зробили та як це працює. А ми знаходимося на виставці Схід-Експо, популяризуємо свої нові акумулятори. Ось така виставка для постраждалих у війні підприємств з Луганщини, Донеччини, Черкащини, Сумщини, Херсонщини та Запоріжжя. Ми почали збирати власні Li-N M C акумулятори. Та в цьому відео ми покажемо, як вони працюють і особливості їх роботи, і що ви можете отримати, встановивши такий акумулятор. Літо, спека, але ми будемо зараз випробовувати акумулятори. Там у нас стоїть акумулятор, зараз все покажу. Також у нас є нагрівач, і ми зараз будемо розряджати наш акумулятор і дивитися на його ємність. І так, це у нас акумулятор шістка, це у нас обігрівач, інвертор. Зараз ми включаємо обігрівач. В першому режимі це у нас буде приблизно... Ага, приблизно, приблизно спочатку потрібно включити у нас бекап на інверторі. Все, він з'явився, вмикаємо. І він у нас так, все, працює. Показує в нас шістсот дев'яносто вісім ватт, сімсот. І все, у нас зараз вісімнадцята тринадцять. І починаємо наш експеримент. Ще раз. вісімнадцята тринадцять. Значить, зараз ми е- вимикаємо мережу. І в нас інвертор буде працювати тільки від акумулятора. Зараз ми на токових кліщах виставляємо постійний струм. І дивимося, у нас іде мінус чотирнадцять сімдесят дев'ять, чотирнадцять вісімдесят два, п'ятдесят сім з половиною вольт. Ну і все, тепер робимо заміри та записуємо кожні двадцять хвилин. І подивимося, що ж у нас там по ємності. І так, дев'ятнадцята двадцять один. У нас вже більше години роботи. Акумулятор у нас розрядився до п'ятдесяти п'яти і двох вольтів. Тут вже у нас динаміка роботи є така. В середньому у нас вісімсот тридцять сорок ватт іде використання по приладам. І по інвертору, і по інвертору у нас використання сімсот ватт. Зараз тут буде. Отак от. Вольтампер.
сімсот три ватта. Ось так от розряджається потихеньку. І у нас за годину впало з дев'яноста дев'яти до вісімдесяти семи відсотків. На вулиці вже темно, а у нас нові, нова інформація. Так, у нас виходить по самому, по самому навантаженню три чотирнадцять. Получається. Тут показує сімсот п'ять ватт. По факту три чотирнадцять на двісті тридцять, тому що у нас двісті тридцять тут. Ну, двісті двадцять дев'ять вольт. Це виходить сімсот двадцять ватт. По факту він показує сімсот, у нас сімсот двадцять, а з використанням інвертору у нас же стільки тут даних вісімсот двадцять один. Так, ми пропрацювали п'ять годин, у нас залишок тридцять вісім відсотків по Б М С платі. По факту тут вже використано, якщо брати повну енергію, чотири сто. Отак от приблизно. І у нас ще тридцять вісім відсотків залишку. Ну ось так от працює. Тому сорок дев'ять з половиною у нас відключення акумулятора при сорока чотирьох. Показує, до речі, тринадцять ампер використовується, а по факту ми використовуємо шістнадцять шістдесят чотири. Тому десь сто сто тридцять ватт у нас іде використання інвертора саме, саме на себе. І так, у нас тут фінішна пряма. У нас тут залишається сорок чотири і один. При сорока чотирьох інвертор вже навантаження вимкне. І наш експеримент дійде кінця. По часу у нас зараз так, це в мене таймер працює. По часу зараз нуль один двадцять чотири і у нас сорок чотири вольта. І це вже нижній порог. Зараз ми ви-, виключаємося. У нас пропишіть інвертор нуль один двадцять чотири. Все. Навантаження вимкнулось. І у нас нуль один двадцять чотири. нуль один двадцять чотири. Це в нас сорок чотири вольти. Все, кінець. Все, зараз вже пізно, висновків в мене нема ніяких поки що. Все у нас усе погасло.
Висновків поки що нема. Завтра ми порахуємо. Але так навскидку можу сказати, що ми більше п'яти з половиною кіловат з нього вижали. Порахуємо, скільки це в переводі на електроенергію ми чисто отримали. І вже будемо діл-, ділитися якоюсь інформацією, тому що зараз вже <clears throat> зараз вже язик заплетається, і я навіть все чітко вам не поясню. Переходимо до висновків. Я тут трохи підготувався і тепер докладно вам все поясню. З шести кіловатного акумулятора ми отримали п'ять і вісім кіловат електроенергії, з яких з урахуванням холостого ходу аксіомки ми отримали п'ять кіловат сто п'ятдесят ватт. Та вияснили, що аксіомка у холостий хід свій забирає сто — сто двадцять ватт енергії на годину. Також ми побачили, що акумулятор показує абсолютно адекватно процент його залишкової ємності. Під час вимикання в акумуляторі в нашому залишається ще близько десяти відсотків заряду, і тому це для нього доволі безпечні умови праці. Також хочу зауважити, що кожен акумулятор перед тим, як встановити до вас у будинок, проходить аналогічну перевірку та тестується. І тільки після цього ми його вже встановлюємо до вас. Ну, я вважаю, що сам експеримент був корисний, і тому ця інформація, е, перевірена, по-перше, а, а по-друге, вона для вас, як для наших клієнтів, вона була чи буде дуже корисною.
Що ж, добігає кінця виставка «Схід Експо», де Altenergo представляли свою продукцію. Два дні насичених, достатньо, багато клієнтів. Ми представили свої акумулятори Altenergo. Також розповідали людям, як працює, працюють сонячні електростанції та наскільки вони зараз ефективні та потрібні. Нас Київ прийняв дуже дружньо, лише одна повітряна тривога. Нам дуже сподобалося і плануємо продовжувати їздити на подібні виставки, де бізнесу пропонують повідомляти про свої цікаві проєкти та про свою діяльність.
Також хочу зауважити, що на даний момент у нас є дві модифікації акумулятора, це шість та дев'ять кіловат. Обидві вони обладнані бі ем ес-контролером на сто п'ятдесят ампер, активним балансуванням та захистом від короткого замикання. Ну а наразі це всі новини поки що, тому до побачення, миру Україні!